Вранці 13 березня ворожі БПЛА атакували обласний центр. Про це повідомили у Запорізькій ОВА. Пошкоджень зазнало два приватних будинки, квартира в багатоповерхівці та адмінбудівля об'єкта критичної інфраструктури. Попередньо люди не постраждали.
Комунальники Запоріжремсервісу оперативно відреагували на заявки людей і забили потрощені вікна ОСБ-плитами. Порушень подачі тепла, газу, світла та води не було.
Загалом минулої доби окупанти 4 рази накрили вогнем з РСЗВ Новоданилівку під ударами КАБів. Було також Степове, Гуляйполе, Чарівне, Микільське та Степногірськ.
50-річний чоловік отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу Степногірська. Ударом зі ствольної артилерії зруйнована літня кухня. На місці влучання виникла пожежа. Господар з контузією доставлений до медзакладу. Йому надана вся необхідна допомога. Впродовж доби окупанти завдали 296 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто.